Всім привіт! З вами Яна. І сьогодні відбудеться перший розподіл січня місяця. Коротко для новеньких. Мене звати Яна, я живу і працюю разом з чоловіком в місті Кам'янці-Подільському. В нас є борг за хату 5 тисяч доларів. І це приватний будинок в місті, де немає ні газу, ні води. Бюджет з чоловіком в нас спільно роздільний, спільні категорії – це заборгованість, яку ми разом віддаємо, і ремонт в хаті, і решта бюджету роздільні. Тобто у відео я в першу чергу показую, як я розподіляю свій власний бюджет. А перед розподілом я коротко покажу, які мені трапилися подарунки. Це було дуже мило і класно. Бавовна. Хто шарить, той шарить. 10 метрів гірлянда роса. Дуже приємний подарунок. За ці подарунки, за пленер, за свічки ви знаєте. Блюдечко Кока-Кола. Приволік чоловік, дуже йому дякую. Прикольна штука, вообще бомба. Маска для волосся, яку я збиралася купувати сама, але подруга каже, давай я тобі куплю. Я дуже їй вдячна, це і корисно, і класно, і вроді би, що таке маска для волосся? Але я збиралася її купувати. До речі, є такий спосіб накопичувати гроші, коли, до прикладу, отримуєш якісь продукти по акції чи в подарунок, і ті гроші можна вважати зекономленими і відкладати в накопичення. Можливо, я колись цим займуся, а поки що в мене є челендж. Діліться, що кому дарували на Новий рік. А тепер міняємо кадр і переходимо до розподілу грошей. Сьогодні у кадрі у нас новий планер. Я його вже заповняла з страшними помилками. Ну, це я від себе іншого і не очікувала. Сьогодні 6 січня, до розподілу у нас 4735 гривень. Звідки ця сума взялася? Мені прийшла основна зарплата за грудень, це 3,5 тисячі гривень. Мені прийшли гроші з національного кешбеку 26 гривень. Після обміну валют я виявилася в плюсі, вважаючи курс в обміннику на 112 гривень. І також я виграла в грі в Київстар знижку на 60 гривень за місячну оплату. Ці гроші в мене лишаються всі на безготівковому рахунку. Ага, і ще прийшли відсотки за розділ ремонт, 50 тисяч гривень стояли на депозиті, вони мені вже прийшли, і я можу тепер ці гроші розподілити. Рахуємо, скільки грошей у мене в готівці. 1000, 2, 3, 200, 400, 600, 800, 900, 4000, 100, 200, 300, 400, 50, 70, 91. 4491 гривня у нас в готівці. В розділі ремонт я купила облігації на 50 тисяч 583 гривні. І в мене в готівці 991 гривня додалася. Треба було по-другому писати. Ладно, 50 тисяч 583 облігації і 993 гривні у мене має бути в готівці. 500 гривень, 400, 50, 41. 991 гривня у мене в готівці. Рахуємо 500, 700, 900, 50, 70, 91. Розділ борг в нас без змін. Єдине, що я гривні поміняла на долари. У мене гривні тепер на безготівковому рахунку, в конверті пусто, 3776 гривень на безготівковому рахунку. І на безготівковому рахунку ще плюс 100 доларів додалося. Так, ремонт. Тут в мене 2 гривні. Ось я собі вже писульку написала, підготувала, що в мене облігації 50 583 гривні. І плюс потім прийде дохід у вересні. Тобто облігації я купила на 3 місяці, короткострокові. Того, що сума велика, я боюся ризикувати і вкладати на довгий термін. В розділі депозит у мене є челендж, який я мала би проводити щодня. Тобто кожного дня я маю відкладати ту суму грошей, який це по рахунку день у році. Тобто від 1 до 365 чи 366 у високосному році. Я собі цей челендж трошки модифікувала. Минулий розподіл, зараз нагадаю, коли в мене був. Минулий розподіл у мене був 22.12. Сьогодні 6, тобто це виходить, пройшло 15 днів. І я маю достати 15. А чого так дофіга, ага? Ну да, 6,9, 15. Йолки-палки. Коротше, 15 листочків я маю дістати. І от тепер я боюся того, що може бути таке, що в мене просто грошей не вистачить стільки дістати. 1, 100, 155, 36, 205, 290, 184, 273, 232, 96, 196, 357, та йолки, 25, 72, 24, 171, Так, ще один. 218. За кадром рахую, скільки разом виходить. Люди, в сумі виходить 2534 гривні. Я боялася, що буде більше, і в мене на решту розподілів нічого не вистачить. Я округляю кожного разу до цілого числа, то вийде 2500 гривень. 1000, 2, 500. Рівненько. Але в розділ депозит ще на безготівковий рахунок у мене відправилося 112 гривень. Це вигода моя від обміну доларів. 112 гривень і 2,5. Виходить, що на депозиті у мене на безготівковому рахунку в сумі 5784 гривні. Я їх дочекаюся, поки прийдуть мені з облігацій ці кошти, і поміняю на долари. І 2,5 тисячі гривень я відклала зараз по челенджу. Розділ депозит закритий. Ага, я вам ще не розказала, які в мене тут зміни відбулися. В мене був окремо розділ подорожі. В цьому розділі в сумі назбиралося 9138 гривень. Тепер він об'єднаний вже в розділ депозит і виходить з тих 600 євро, що в мене на безготівковому рахунку, 200 євро належить до подорожей, а готівка пішла просто на безготівковий рахунок, я її об'єднала із тою сумою, що в мене була на руках. Тобто в розділі депозит 600 євро всього, але 200 з них відповідає за подорожі. З нового року в мене нова ціль. Я маю заплатити довгострокове страхування життя, і мені сюди треба 5,5 тисяч гривень. В розділ Метлайф я мала би відкласти... Щось би мала би відкласти. Я не впевнена, чи я зможу за січень відкласти 2,5 тисяч гривень сюди, але подивлюся. І у мене лишилося на все про все 1000 гривень. В першій половині, принаймні до 9 числа, я нікуди особливо їхати не збираюся. Мені треба буде десь вдвічі зганяти в місто. І я думаю, що в розділ розваги я відправлю гривень 200. Далі в мене є розділ транспорт. Сюди мені має вистачити гривень 100. 100 гривень до транспорту. Розділ продукти, думаю, гривень 200 мені вистачить. В мене все є. Після Нового року в мене повна морозилка, в мене є продукти, мені їх понаносили батьки, сусіди, хто завгодно. В розділі комунальні всі гроші на безготівковому рахунку, того, що в мене на картці національного кешбеку зараховані гроші, і звідти я можу поповняти тільки собі інтернет, мобільний рахунок, світло у мене в готівці. Того на розділ комунальні у мене відправлено зараз, то виходить 86 гривень, отак воно і поповнилося. 324 плюс 86, 410. Подарунки. Я думаю, якусь символічну суму відправити сюди, гривень 50, наприклад, щоб там були якісь гроші. Текст. Тваринки.
В тваринки, я думаю, гривень 200. Мені зараз треба по можливості ударними темпами надолужувати ті гроші, або навіть гривень 300, або навіть гривень 400 в тваринки. Що мені важливіше, заначка чи тваринки? Гривень 300 відправляю в тваринки. Позначаю. Бо в мене захворіла кицька, і я гроші туди понадьоргувала везде. Мені чоловік дав гроші, розпустила. На кицьку, коли вона захворіла, пішло 400 гривень, і в мене тут немає грошей. Так, на котів поповнила, і 150 гривень в мене в розділ заначка. Ось такий вийшов розподіл. Я, чесно, боялася, що мені більші суми випадуть в розділі депозит, саме коли я в челендж вибирала. Але нормально, нормально, в мене все вийшло, я цьому рада. А зараз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!